Пров'язуємо заготовку для листочка, набираючи десять повітряних петель. Листочок формуємо таким чином, повертаючись з останньої петлі, щоразу надбавляємо стовпчики. Спочатку півстовпчик з накидом, тоді стовпчик з одним накидом, стовпчик з двома накидами, повертаючись в зворотному напрямку, ту саму кількість стовпчиків зменшуємо до вершинки листочка. Для троянди набираємо двадцять повітряних петель. В кожну петлю через одну пров'язуємо по два стовпчика з одним накидом. Між тими стовпчиками у третьому ряді пров'язуємо по сім стовпчиків з одним накидом в одну арку. Між кожною аркою з'єднувальний стовпчик. Формуємо троянду. Формуємо гілочки з листочків. Набравши десять повітряних петель, пров'язуємо стовпчик з одним накидом у п'яту петлю. Робимо одну повітряну петлю, після чого пров'язуємо стовпчик з одним накидом в серединку листочка, але не дов'язуємо стовпчик до кінця. І так продовжуємо до завершення. Дійшовши до краю, повертаємось назад, пров'язуючи між двома стовпчиками, петельку з'єднання між двома стовпчиками і так до кінця листочка. Робимо повітряну петлю та повертаємось до основи листочка таким самим способом. В'яжемо п'ять листочків на одній гілочці, на наступній гілочці сім листочків. Основною частиною нашого панно буде квітка плюмерія, яка символізує кохання, відданість, гармонію, красу та щирість. Користуючись схемою, пров'язуємо шість пелюсток квітки плюмерії. Край кожної пелюстки пров'язуємо за верхню петлю напівстовпчиком.
Біля основи за дві петлі з'єднуємо напівстовпчиком. У наступну петлю знову пров'язуємо сім повітряних петель, формуючи останню пелюсточку. Щоб оформити панно, за допомогою клеєвого пістолета з'єднуємо всі деталі нашої картини. Наша картина готова.